Алхіміки перед початком дослідів і після їх проведення зважували речовини, визначали їх об'єми. Нині розрахунки є невід'ємною частиною хімічних досліджень. Перетворення одних речовин на інші відбувається внаслідок сполучення атомів у молекули, розпаду молекул на атоми, перегрупування атомів або йонів. Коментуючи реакцію горіння вуглецю, опираючись на отримані знання, ви скажете: в реакцію вступають прості речовини, а утворюється складна речовина. Кожен атом карбону взаємодіє з однією молекулою кисню з утворенням однієї молекули вуглекислого газу. Це реакція сполучення. Вона відбувається у співвідношенні один один до одного. Для вивчення навколишнього світу важливо об'єкти характеризувати кількісно, тобто якимись величинами. Це може бути об'єм у літрах або маса в грамах. Але для хіміка поряд з цим важливо ще знати число структурних частинок – атомів, молекул, йонів, які містяться в порції речовини, оскільки саме вони вступають у хімічну взаємодію. Ось чому в хімії і суміжних з нею науках використовують фізичну величину кількість речовини. Кількість речовини – це фізична величина, що визначається числом структурних частинок атомів, молекул, йонів, які містяться в даній порції речовини. Вона позначається латинською літерою N. Одиницею вимірювання кількості речовини є моль, від латинського слова молес – безліч, кількість. Моль – це така кількість речовини, яка містить стільки частинок, скільки міститься у карбоні масою дванадцять грам. Слово «моль» не відмінюється. Отже, маса одного моль вуглецю дорівнює дванадцять грам. А скільки у цій порції вуглецю міститься атомів карбону? Учені експериментально довели, що один моль речовини містить шість цілих дві сотих помножить на десять в двадцять третій степені частинок атомів, молекул, йонів. Скорочено шість помножить на десять в двадцять третій степені. Це число на честь італійського вченого називається числом Авогадро. Зазвичай число Авогадро позначається латинською літерою N з індексом А внизу Н А. шість цілих дві сотих помножити на десять в двадцять третій степені – це число Авогадро. Величина числа Авогадро ще називають сталою Авогадро. Н А дорівнює шість цілих дві сотих помножить на десять в двадцять третій степені частинок або Число Авогадро дорівнює шість цілих дві сотих помножить на десять в двадцять третій степені моль мінус першій степені. Число Авогадро – це настільки велике число, що через силу піддається уяві. Число макових зерняток, що дорівнює шість цілих дві сотих помножить на десять в двадцять третій степені, має масу десять в тринадцятій степені тонн. Цією масою макових зерняток можна було б покрити всю поверхню Землі шаром в один метр. Отже, один моль будь-якої речовини містить ен а частинок, тобто шість цілих дві сотих помножить на десять в двадцять третій степені. Наприклад, один моль міді – це шість цілих дві сотих помножить на десять в двадцять третій степені атомів купруму. один моль кисню шість цілих дві сотих помножить на десять в двадцять третій степені молекул кисню або вдвічі більше атомів оксигену. Один моль кухонної солі – це шість цілих дві сотих помножить на десять в двадцять третій степені формульних одиниць натрій-хлор. Поняття кількість речовини використовується не лише для речовин, а й для окремих частинок. Наприклад, один моль катіонів кальцію – це шість цілих дві сотих помножить на десять в двадцять третій степені таких іонів. В одному моль будь-якої молекулярної речовини завжди міститься більше, ніж один моль атомів. Один моль води – це два моль атомів гідрогену і один моль атомів оксигену. Один моль води складається з трьох моль усіх атомів, а один моль метану складається з одного моль атомів карбону і чотирьох моль атомів гідрогену. Тобто один моль метану – це п'ять моль атомів. Для проведення обчислень кількості речовини виведемо формулу. Один моль речовини містить ен а молекул. В N моль речовини міститься N молекул. Звідси N дорівнює N велике поділить на ен а, де N – кількість речовини, N велике – кількість молекул, ен а стала Авогадро. З формули виведемо формулу для обчислення кількості молекул у певній кількості речовини. N велике дорівнює N помножити на ен а. Другий. У якій кількості речовини алюмінію міститься три цілих одна сота помножить на десять в двадцять четвертій степені атомів? Записуємо дано. Записуємо необхідну нам формулу для знаходження кількості речовини. N маленьке дорівнює N велике поділить на число Авогадро. Усі дані в нас є. Підставляємо у формулу всі величини і отримуємо відповідь п'ять моль.